Справжнє пісенне свято подарував марганчанам дитячий народний вокально-фольклорний колектив «Веселі нотки». двадцять першого березня на тридцятип'ятирічний ювілей колективу завітало чимало гостей. Вдячні слова за українську пісню керівникам та учасникам колективу надіслали заступник міського голови Євген Вікторович Євдокименко та керуюча справами виконкому Ольга Михайлівна Максименко.
Изначально хочется зачитать поздравления губернатора нашей области. Шановні керівники та учасники дитячого народного вокально-фольклорного ансамблю «Веселі нотки», прийміть найщиріші вітання з нагоди тридцятип'ятиріччя від дня створення вашого славетного колективу, одного з найвідоміших та й найулюбленіших колективів області. Ви здобули заслужену славу не лише в Україні, а й далеко за її межами. Дякую вам за те, що несете у широкий світ пісню душу нашого народу, зберігаючи його традиції. Нехай ваша творчість і надалі не знає кордонів, лине від серця до серця та єднає нас в ім'я щасливого майбутньої України. Бажаю невичерпної енергії, міцного здоров'я, щастя, успіхів, добробуту, мирного неба, благополуччя, наснаги і здійснення всіх починань та нових звершень. З повагою, голова облдержадміністрації Ігор Валерійович Коломойський.
Шановна Галина Олександрівна, Світлана Олександрівна, колектив «Веселих ноток» від імені виконуючого обов'язки міського голови, секретаря міської ради Лук'яненка Миколи Васильовича, депутатів Марганецької міської ради та працівників виконавчих органів міської ради вітаю вас з вашим святом. Бажаємо вам творчої наснаги, успіхів, радуйте нас своєю творчістю, своїми піснями. Будьте здорові, будьте благополучні. Зі святом вас!
Сейчас мы перейдем к самому, наверное, приятному моменту нагородження. Обласною грамотою нагороджується за весомий особистий внесок у розвиток культури міста та регіону, багаторічну сумлінну працю, високий професіоналізм, активну громадську діяльність та з нагоди тридцятип'ятиріччя Павлова Світлана Олександрівна. За багаторічну сумлінну працю та великий особистий внесок у розвиток культури міста грамотою міського голови нагороджується Карпова Галина Олександрівна. Подякою міського голови нагороджується Перле Ольга Олександрівна.
За особистий внесок у розвиток пісенного мистецтва, уміння цінувати красу, звичаї, традиції українського народу, за високий рівень виконанської майстерності та з нагоди тридцятип'ятиріччя дитячого народного вокально-фольклорного ансамблю нагороджується Анна Перле. Марія Копаник, Валерія Павлова, Вікторія Гаврилова, Вікторія Каракуцева, Анастасія Криворучко, Олександра Ваданова, Маріанна Прасова, Вероніка Чуприна,
Ці всі дівчата, вони ведучі солістки нашого колективу.
Аліна Мітола, Юлія Недавня. Ну и другие не менее заслуженные детки получили грамоты от міського голови. Мы передаем их коллективу.
Щиросердні привітання від імені сусідів нікопольчан передала колективу «Веселі нотки» заступник міського голови міста Нікополя Ольга Василівна Коник.
Добрий день, місто Марганець. Ми вітаємо вас від міста Нікополя з таким святом, великим святом тридцятип'ятиріччя колективу «Веселі нотки». Наш виконуючий обов'язки міського голови Фісак Андрій Петрович протягом п'яти років останніх дуже тісно спілкувався з цим колективом, слідкував за їх результатами. У місті Нікополі проходить конкурс «Рождественський ангел». І на цьому святі дітки цього колективу в цьому році зайняли перше місце. Тобто вони показують свої таланти, і нам дуже приємно спостерігати, що наші сусіди, місто Марганець, мають такий талановитий колектив. Тому хотіла сьогодні передати поздоровлення Галині Олександрівні і велику подяку за таку працю, яка довела до такого великого результату цей колектив. Спасибі вам, Галина Олександрівна. Світлана Олександрівна, вам дуже велика подяка, що ви продовжили цей шлях і даєте наснагу дітям для того, щоб вони розвивалися і ставали ще більш кращими. Від імені виконуючого обов'язки міського голови бажаємо вам, щоб відчуття краси і світу дарувало вам енергію і щастя, зміцнювало здатність долати труднощі, а життєвий шлях супроводжувався досягненнями та перемогами. Міцного вам здоров'я, добробуту та творчої наснаги. Виконуючий обов'язки міського голови Андрій Петрович Фісак. Зі святом вас!
Галина Олександрівна, а вам ще більше польоту, ще більше творчості, наснаги, і щоб тільки цей колектив процвітав, завжди раді вас бачити у місті Нікополі не тільки на нашому святі «Рождественський ангел», а на любі свята і взагалі просто для того, щоб показати свою творчість. Спасибі вам, зі святом вас, місто Марганець.
Поздоровлення з ювілейною датою надіслала начальник управління освіти Ірина Миколаївна Куліш.
Вітаю всіх, хто знаходиться в цьому залі, керівників чудового ансамблю «Веселі нотки», цих чудових талановитих дівчат, їх батьків, гостів цього свята. Сьогодні дійсно дуже приємно бути в цій залі, тому що сьогодні свято таланту, свято неперевершеної творчості. І мені дуже приємно, що саме такі талановиті керівники, як Галина Олександрівна, Світлана Олександрівна, ці дівчата є в нашому місті. І вони знайомі далеко за межами нашого міста, і в області, в Україні, і навіть в Європі. І це є дуже приємно, і я пишаюсь цим. І мені сьогодні хочеться привітати цей колектив і побажати їм і надалі творити і створювати для нас, для кожного, те справжнє свято, яке ви постійно нам даруєте. А що я хочу сказати про те, що ці дівчата надзвичайно патріотичні люди, від яких залежить майбутнє нашої країни. Тому що саме вони неодноразово вже давали благодійні концерти для допомоги воїнам АТО. І це дійсно правильно, і це дійсно говорить про те, що наша країна в надійних руках. Я сьогодні вітаю всіх вас, чудові дівчата, ви мене чуєте? Я бажаю, щоб ви завжди були такими красивими, талановитими, успішними, щоб доля завжди була до вас доброю і щирою. Я дуже вас люблю. Ви мене чуєте? А ще я хочу сказати, що на сьогоднішній день є приємна новина. Вона полягає в тому, що зараз в Міністерстві культури розглядається питання щодо присвоєння почесного звання заслужений працівник культури Світлані Олександрівні Павловій. Отже, я вітаю ваш колектив. Щасливої вам долі, творчої долі!
Подяку керівникам колективу «Веселі нотки» та привітання учасницям висловила депутат обласної ради Тетяна Володимирівна Мороз.
Мы дружим давно с «Веселыми нотками» э, и общаемся, и на мероприятиях встречаемся. Конечно, Галине Александровне особые слова благодарности, особая наша любовь. Благодаря ей мы получаем такое удовольствие. И э, я правильно скажу, мы гордимся тем, что мы знакомы с таким замечательным, талантливым человеком, как Галина Александровна Карпова. И э, эти цветы, Светлана Александровна, не обессудьте, Галине Александровне. С Праздником коллектив, с праздником Марганец!
Сердечне поздоровлення надіслала ансамблю начальник відділу культури Тетяна Сергіївна Севастіді.
Известно, что «Веселые нотки» уже давно являются визитной карточкой нашего города. И это очень приятно, что такой небольшой город на карте Украины действительно стал, стал колыбелью таких звезд, как Галина Александровна, Светлана Александровна и ваша звездная россыпь, которую вы уже не один год воспитываете. Галина Александровна, я искренне восхищаюсь вашей работой, я искренне восхищаюсь тем, что вы зажигаете звезды, я искренне восхищаюсь Светланой Александровной, которая тоже держит марку. И я вам желаю дальнейшего такого процветания, дальнейшего признания, чтобы вы действительно не только в нашем городе, в нашей области и в нашей стране светили, но чтобы ваш свет был действительно всему миру известен, и чтобы этот свет, он согревал, как согревает сейчас мое сердце особенно, я думаю, сердце, все, сердца всех жителей нашего города. Спасибо вам огромное за ваш труд. Вы самые лучшие. Эти цветы вам. Спасибо.
Теплі слова на адресу дитячого народного вокально-фольклорного ансамблю «Веселі нотки» надійшли від імені колективу Центру комплексу позашкільної роботи в особі директора Це Ка Пе Ер Світлани Михайлівни Василенко та завідуючої відділом художнього виховання Любові Степанівни Березовської.
Дорогі гості, батьки та любі вихованці нашого закладу, сьогодні ми зібралися з вами з нагоди ювілею дитячого народного вокально-фольклорного ансамблю «Веселі нотки». За свою тридцятип'ятирічну історію цей колектив виховав та надав путівку у натхненне творче майбутнє не одній дитині. Неодноразово вихованці «Веселих ноток» здобували призи і нагороди на конкурсах та фестивалях різних рівнів. Найвидатніші з них дві тисячі тринадцятий рік – це Всеукраїнський фестиваль «Квітка надії», Міжнародний фестиваль «Музіте», дві тисячі чотирнадцятий рік – Всеукраїнський фестиваль «Осіння феєрія». Звичайно ж, вихованці цього народного колективу надзвичайно талановиті та цілеспрямовані, але їх розвиток та розкриття творчих особистостей були б неможливі без мудрого, професійного та наполегливого керівника, наставника і товариша. Саме такою особистістю для них і стала Карпова Ганна Олександрівна, заслужений працівник культури України, відмінник освіти України. Ця, ця натхнена жінка із широкою душею та невичерпним творчим потенціалом Виховала і надихнула не одне покоління прекрасних вокалістів. Також хотілося б відзначити молодого та перспективного педагога Павлову Світлану Олександрівну, переможця всеукраїнських, міжнародних конкурсів та фестивалів, яка вносить щось нове та цікаве, вона розширює та урізноманітнює репертуар колективу. Взагалі, атмосфера у ансамблі, відносини між педагогами та вихованцями за ці роки набули статусу другої родини, за чому немало сприяє теплота та любов, із якою керівники цього колективу ставляться до свого тридцятип'ятирічного творіння народного вокально-фольклорного ансамблю «Веселі нотки». А нам, вдячним слухачам та шанувальникам співочого таланту, залишається побажати ювілярові невичерпної енергії, творчої наснаги та майбутніх перемог. Велике вам спасибі за значний вклад у справу збереження та розвитку української пісні, за акумуляцію звичаїв, традицій та культурних надбань нашого народу і передачу цього неоціненного досвіду молодому поколінню. Дорогі наші керівники, любі діти, ви самі найкращі, ви наша гордість. Ми пишаємось вами, зі святом вас і низько.
Я знаю цей ансамбль вже тридцять років і так звикла, що вони кожен день є. То можна тільки сказати, що хороше, до хорошого звикаєш. А якщо він десь зникає, я так думаю, що вони не зникнуть ще тридцять років. І тридцять років будуть радувати нас піснею українською і будуть виховувати в нас почуття патріотизму, тому що Україна – це найкраща країна в світі. І будемо ми багаті і щасливі. І я вітаю вас з ювілеєм. Минулий раз, це було десь років п'ять тому, на колеса ми збирали, щоб був автобус. Пам'ятаєте, хто був у залі тоді? Пам'ятаєте, було таке? Ну, вже колеса тепер і не купили, а з курсом таким, що, мабуть, і не купимо. Ну, починаємо по-новому, може, на якийсь велосипед. Так що вітаємо вас із святом і бажаємо всіляких гараздів.
Ювілярам свої вітання надіслала громадська організація «Промінь серця». Останнім часом волонтери тісно співпрацюють з ансамблем «Веселі нотки», організовуючи благодійні концерти. Саме за плідну співпрацю та підтримку поранених військовослужбовців в зоні АТО активісти громадської організації вручили подяку керівникам та дітям колективу. Вдячні слухачі гучними оплесками дякували веселим ноткам за можливість побачити, почути та доторкнутися до української душі, яка співає голосами учасників колективу.
Розстели мені, мамо, рушник, Молитву на ньому, простели, щоби голос мій злих, завжди буду вклонятися тому. Простели мені два кольори, щоб душа моя пісню співала, ти не звикла чекати пори, щоб серця павутина вкривала. Простели мені вірші слова, що колиску гойдали вербову, простели, щоб навіки жива, моя молодь чекала промову. Простели мені два кольори, щоб душа моя пісню співала, ти не звикла чекати пори, щоб серця павутина вкривала.